За тисячі років японська міфологія створила безліч легендарних істот, які відігравали важливу роль у житті людей. Однією з найвідоміших та найзагадковіших істот є кіцуне – магічна лисиця, здатна змінювати свою форму та обманювати людей. У японській культурі вона символізує розум, хитрість і здатність контролювати магію. Сьогодні ми розкажемо про походження кіцуне, її види, магічні сили та як вона стала частиною не тільки фольклору, але й сучасної культури. Міфи про кіцуне виникли ще в стародавній Японії, де лисиці завжди були тісно пов'язані з природою і духовним світом. У стародавніх японських текстах кіцуне описують як розумних, могутніх істот, здатних маніпулювати людьми та керувати своєю долею. Однак лисиці були не лише в японських легендах, подібні образи існують і в китайському фольклорі, звідки, ймовірно, концепція кіцуне проникла в Японію. Згідно з легендами, кіцуне народжуються як звичайні лисиці, але з часом отримують магічні здібності, зокрема можливість змінювати свою форму. Вони можуть прожити кілька сотень років, і їхні сили зростають із віком. Наймогутніші кіцуне мають кілька хвостів – від трьох до дев'яти, причому дев'ятихвоста лисиця вважається наймудрішою і найнебезпечнішою. Існує два основних види кіцуне в японській міфології – зенко та яко. Зенко – це добрі лисиці, які служать богу рису Інарі. Вони вважаються захисниками людей і можуть приносити удачу. Часто їх зображують як охоронців храмів Інарі. Зенко допомагають людям, оберігають їхні родини та врожаї і можуть навіть приносити багатство. Яко – це зловмисні підступні лисиці, які використовують свої здібності, щоб маніпулювати людьми та вводити їх в оману. Вони можуть заводити людей у пастки, перевтілюючись у красивих жінок або інших істот. Яко часто асоціюються з хитрістю та обманом. Однією з найвідоміших здібностей кіцуне є перевтілення. Вони можуть перетворюватися на людей, зазвичай у молодих жінок, і використовують цю здатність, щоб зваблювати, обманювати або взаємодіяти з людьми. Але є один нюанс – лисиця ніколи не може приховати свої хвости, тому уважний спостерігач завжди зможе впізнати кіцуне за їхньою лисичою природою. Крім перевтілення, кіцуне володіють вогняною магією. Їхні хвости здатні створювати вогняні кулі, які називають лисячим вогнем. Ці кулі можуть використовуватися для освітлення шляху або для обману людей у темряві. Ще однією силою кіцуне є телепатія та маніпуляція розумом. Вони можуть вводити людей у стан гіпнозу, змушуючи бачити або вірити в те, чого насправді не існує. Бог рису Інарі є одним з найважливіших божеств у синтоїзмі, і кіцуне виступають його посланцями. Вважається, що Інарі використовує лисиць, щоб охороняти врожаї та захищати храми.
В багатьох святилищах, присвячених Інарі, є статуї лисиць із ключами в роті, що символізують захист від злих духів. Зв'язок між Інарі та кіцуне настільки глибокий, що деякі люди навіть вірять, що якщо вони належно поклоняться кіцуне, то отримають захист від цих магічних істот. Кіцуне займають центральне місце в багатьох японських легендах. Одна з найбільш відомих історій розповідає про лисицю, яка перетворилася на жінку і одружилася з чоловіком. Вони мали дітей, і вона роками приховувала свою справжню природу, але одного дня її чоловік помітив її хвіст. Розкрита, вона змушена була залишити свою сім'ю, але продовжувала таємно опікуватися ними навіть після того, як повернулася в ліс. Інша легенда розповідає про хитрого кіцуне, який заманював мандрівників у пастки, використовуючи ілюзії та обман. Люди часто зверталися до монахів або мудреців, щоб розкрити правду і знешкодити магічні пастки кіцуне. Образ кіцуне залишається популярним і в сучасній культурі. Її часто можна зустріти в аніме, манзі та фільмах. Наприклад, персонажі лисиць або людей, які можуть перетворюватися в лисиць, з'являються в таких відомих творах, як аніме «Наруто» або «Духи вітру». Кіцуне також є символом хитрості та інтелекту, що робить її важливою частиною не тільки японського, але й світового попкультурного ландшафту. Кіцуне – це глибокий символ магії, загадковості та духовної сили. Вона уособлює як добро, так і зло, що робить її одним із найскладніших персонажів японського фольклору. Незалежно від того, чи служить вона доброму богові Інарі, чи використовує свої здібності для обману, кіцуне завжди залишається невід'ємною частиною японської культури та міфології.